Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер 31. Чотирикутник ABCD вписано в коло і дано кут між діагоналями цього чотирикутника. В принципі, не читаючи умову далі, ми розуміємо, що площа чотирикутника разом із кутом між діагоналями наштовхує нас на те, що, скоріш за все, ми маємо використати формулу площа дорівнює півдобуток діагоналей на синус кута між ними. І так, ну давайте я зображу якимось чином цей чотирикутник. А, Б, С, Д. І що я ще знаю? А я ще знаю радіус. Оце у мене R. І так, мені треба довести, що площу чотирикутника можна обчислити за наступною формулкою. І давайте ми поговоримо про структуру цієї формули. 2r в квадраті синус А синус Б на синус фі. Ну, з синусом фі все зрозуміло. Кут між діагоналями, значить, скоріш за все, ось це 2r квадрат синус А синус Б. Ну, тут воно через центр, цей не факт, що проходить, це схематична ілюстрація. Значить, скоріш за все, ось це 2r квадрат синус А синус Б, це якимось чином пораховані відповідні діагоналі. Давайте подумаємо, звідки ми можемо дістати синус А? Ну от якщо ми діагональ BD як сторону трикутника АБД виразимо через синус і через радіус, власне, синус А там буде фігурувати. Ось це коло, яке описане навколо чотирикутника ABCD, воно буде описано і навколо кожного з трикутників АБЦ, АБД і так далі. Відповідно, цим фактом ми і скористаємось. Значить, радіус описаного кола навколо чотирикутника ABCD у нас дорівнює радіусу трикутника АБД. Так, а ще, ну це діагональ БД ми звідки знайдемо, а діагональ АС через синус Б ми зможемо виразити з трикутника АБЦ. Дорівнює радіусу трикутника АБЦ, і все ось це у нас дорівнює просто радіусу. І так, тепер ми говоримо про теорему синусів, наприклад, для трикутника АБД. А значить, що ми маємо? БД на синус А, це 2R, це з трикутника АБД. А звідки ми розуміємо, що БД це 2R синус А.
Тепер для АС. АС на синус кута Б, це з трикутничка АБЦ, у нас дорівнює знову ж таки 2r. А це означає, що АС дорівнює 2r синус Б. І так, тепер ми запишемо, що площа чотирикутника ABCD у нас дорівнює 1 друга діагональ АС на БД і на синус кута між цими діагональками АСБД. Це дорівнює 1 друга. Що таке АС? Це 2r синус Б на БД, це в нас 2r синус А, а синус кута між діагоналями це у нас синус Фі. І так, що в нас виходить? 1 друга 2 скорочується, значить 2r квадрат синус А синус Б і на синус Фі. Власне, що і треба було довести. Таким чином, ми пригадали в цій задачі теорему синусів, пригадали, що якщо коло описано навколо чотирикутника, то це саме коло описано і навколо кожного трикутника. Повиражали діагоналі через радіус описаного кола та синус відповідних кутів. Чому саме діагоналі? Тому що, оскільки нам дали кут між діагоналями і попросили щось про площу сказати, значить, скоріш за все, нам треба використовувати формулку, що включає в себе діагоналі. Виразили діагоналі, підставили, отримали те, що і треба було довести. Таким чином, цю задачу ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.